Майже шість тисяч автомобілів на добу. Такою нині є пропускна здатність траси Львів-Івано-Франківськ. Але невдовзі, переконані дорожники, кількість транспорту тут значно зросте. А от часу на подорож з Львівщини до Прикарпаття автолюбителі витрачатимуть набагато менше. А все тому, що розпочато реконструкцію автошляху, який з'єднує два обласні центри Західної України.
Напевно, не варто автолюбителям розповідати про якість шляху Львів-Івано-Франківськ. Капітальний ремонт дороги робили більш ніж тридцять років тому. Тут пригадуються слова іноземця, який весною вперше приїхав до Івано-Франківська на елітному Б М В. Цікавих поглянути на машину він просив не підходити до неї, бо сказав, що вона, як і він, цитуємо, перебуває у шоці. Не кращої думки про трасу і бувалі українські водії.
Я користуюся цією дорогою кожен тиждень, два рази на тиждень в цілях роботи. Ця дорога давно потребувала ремонту, бажано років десять тому, бажано було б її поремонтувати.
Практично ця дорога повинна була ремонтуватися ще тридцять шість років тому. Тут пропущено більше трьох міжремонтних термінів на цій дорозі. Ясно, що ми збільшимо і техніко-експлуатаційні показники дороги, ми збільшимо швидкість пересування по дорозі. Відповідно, однозначно, я впевнений, що збільшиться інтенсивність руху по ній.
Важко уявити, скільки нових коліс через ями та нерівності довелося придбати водіям, а ще заплатити за ремонт ходової. Але з'явилося світло у кінці тунелю. Дорогу нарешті почали ремонтувати. Розпочались роботи від межі областей у напрямку до Львова та від міста Лева у зворотньому напрямку до Прикарпаття.
Завдяки старанням керівництва держави, в лиці президента, прем'єра, завдяки старанням депутатів від Львівщини, депутатам від Франківщини, урядом було прийнято рішення збудувати дорогу якісно Львів-Івано-Франківськ. Не знову ж таки, як кажуть, потрошки залатувати ямки цілого регіону, що не принесе ніякого результату ні в туристичному плані, ні в іншому. А все ж таки було прийнято рішення по-європейськи, відмінно, новими технологіями відреставрувати Львів-Івано-Франківськ, цю дорогу.
Використовується тут уже знайома Прикарпаттю технологія холодного ресайклінгу, яка застосована і випробувана роками на гірських дорогах, що ведуть до туристичного комплексу Буковель, а також недавно її використала та ж сама фірма П Б С, ремонтуючи вулицю Набережну імені Василя Стефаника в Івано-Франківську. Тим самим зекономила десятки мільйонів бюджетних коштів.
Що таке технологія холодного ресайклінгу? Це фактично будівництво нової основи, фактично бетонної основи під асфальтне покриття. Тобто це береться стара основа дороги, додається ще додатковий шар щебня для того, щоб підсилити міцність дороги, перемішується спеціальною от такою машиною, Перемішується з цементом і бітумною емульсією в відповідних відсотках пропорційно, і, відповідно, та дорога має величезну міцність.
Нова технологія не тільки надасть міцність шляху та гарантію на десяток років, а ще й дозволяє економити бюджетні кошти, виділені на ремонт траси.
Хотів би відмітити високий професійний рівень Лазаренка Юрія, це керівник управління доріг Львівської області, який фактично сам запропонував зробити підсилення основи методом ресайклінгу і, відповідно, забезпечив якісне виконання робіт. Небагатьох керівників обласних управлінь я бачив, які би могли так якісно, чітко і швидко організувати прозорий тендер. Тендерні документи були відкриті за ціною триста вісімдесят вісім мільйонів гривень. Тендер відбувся за двісті сорок чотири мільйони гривень. Тобто найнижча ціна фірми П Б С, та, яка, до речі, і робила набережну Івано-Франківську, вона, тендер відбувся за двісті сорок чотири гривні. Тобто економія склала сто сорок чотири мільйона гривень тільки на сорока двох кілометрах дороги.
Отож, уже у вересні ремонтники планують завершити роботи щодо реконструкції траси Львів-Івано-Франківськ. Тож ласкаво просимо на Прикарпаття, шановні іноземні та вітчизняні туристи. Час добратися до нас скоротиться, а автівки ваші, як і ви, уже не будуть шоковані бездоріжжям.